Подихати свіжим повітрям, не виходячи з лікарні. Таку можливість отримали породіллі обласного перинатального центру. Для них тут облаштували літню терасу під відкритим небом. Впровадили таку ініціативу, аби жінки могли швидше відновлюватися після пологів у комфортних умовах.
Це буде якби нашою, можливо, візитною карточкою, бо ми маємо мати розуміння, що от жінки, які у нас перебувають тривалий час, мають хороші мати умови, і, і де могли б відпочити, і де могли б поговорити собі з чоловіком, з родиною, розумієте, це як елемент ментального здоров'я для наших пацієнтів. Крім того, це так само елемент ментального здоров'я для наших е, працівників, тому що у нас робота важка, виснажується, і якщо є вільна хвилинка часу, так само наші працівники з радістю відпочивають на цій терасі.
Рік тому ми відкривали кімнату ментального здоров'я, і це був показовий приклад для інших медичних закладів. А сьогодні радію з того, що є така прекрасна тераса, яка відповідає всім нормам і стандартам, і, звичайно, що вона буде слугувати для перезавантаження, для відпочинку, для відвідувачів, а також насамперед для пацієнтів і працівників.
Це дуже приємно, тому що ну, взагалі-то і вийти з лікарні ми ще не не можемо. До, до виписки маємо знаходитись тут. У нас такий насичений розпорядок дня, годування, <laughs> переодягання, огляди лікарів. От, а коли є можливість то на таку перерву вийти на свіже повітря, то звичайно.